Риби, 25 рік, відносини. Якийсь новий роман у вас буде, якийсь трапиться у вас на вашій роботі, і ви будете дуже задоволені цим романом. Робота. На роботі вас цінують, на роботі вас шанують, на роботі буде у вас прекрасний шанс, і ви зможете заробляти гроші вдовгую, або новий проєкт, або нові можливості, і вам це буде дуже подобатись. Гроші. А це якраз були і гроші, да. Ні, це була робота. Гроші. Гроші ви будете накопичувати. Накопичувати ви будете юридичні документи, можливо, будуть цінні бумаги або криптовалюта, все це буде юридично, і вам будуть вони даватися важко, важкою працею, ви будете дуже тяжко працювати. Ризики року. Ну, я б сказала, ризиків немає у вас. Ви станете імператором або імператрицею, і по отшельнику вам буде самотньо, ви будете відчувати, що вам не вистачає уваги, спілкування. І трішечки потрібно буде, события у вас дуже такі бистрі будуть в этом году, ви не вспівати будете привикати до одного, приходить інше, і інше теж добре, хороше. Ви будете як білка в колесі, але це вам буде подобатись.